Ви назвали. Поїзд їде, а воно лізе. Ви ж назвали.
Первый автобус, потом во второй. Щоб не було ні давки, нічого, організовано. Розсаджуємося по автобусам і підбігаємо. По дороге к автобусу, автобус стоять чуть дальше, не возле.
Кто-то из исторических, по-моему, героев сказал: если хочешь мира, необходимо готовиться к войне. 95% приблизительно стоящих в строю сегодня <clears throat> это добровольцы, которые сами изъявили желание.
Тож, дорогі брати і сестри, нехай Господь вам помагає у цьому ратному подвигу. Ми не збираємось на війну. Я хочу ще раз заспокоїти вас, громаду. Ми сподіваємось до останнього, що у нас миролюбивий народ. Ми не агресори. Якщо взяти з історії нашого народу, ми ніколи на ніяку землю не піднімали свого меча. Ми були так у різних точках планети, були в складі тих завойовників, були експансією займалися, но ми, наша держава ніколи не була агресором. Тому що ми є християни, маємо розуміти. Тому у цей важливий час ми маємо всі зосередитись дійсно своєю увагою і попросити у Бога, особливо ви, матері, ви, рідні, моліться, тому що молитва перемагає будь-яку війну, будь-яке зло. І ми будемо молитись і вам молитвою допомагати. А ви, шановні воїни наші, в добрий путь, і хай Бог з вами буде завжди, повсякчас і на віки віків. Амінь. Доброго.
Это все нормально будет.
Слава Україні!
Героям слава!
Шаг!
Я уже с места позвоню.